МРНК-вакцини від ковід дев'ятнадцять. Вакцини – це речовини, які захищають вас від захворювань. Більшість вакцин містять частини ослаблених або мертвих мікробів, які стимулюють імунну систему для боротьби з патогенами. Але МРНК-вакцини від ковід дев'ятнадцять інакші. Вони містять речовину під назвою МРНК, яка навчає ваші клітини виробляти білок, який у свою чергу запускає імунну відповідь. Аби зрозуміти, як працюють ці вакцини, потрібно знати, що таке МРНК і як з її допомогою синтезуються усі білки. Більшість клітин у вашому тілі мають усередині власний командний центр – ядро. У ньому міститься генетичний матеріал у формі молекули Д Н К. Це ніби інструкція, план для побудови та функціонування вашого організму. Білки є будівельними блоками вашого тіла. Коли клітині потрібно синтезувати білок, інструкції для його створення копіюються з вашої Д Н К в ході транскрипції у інформаційну або матричну Р Н К, скорочено МРНК. Після цього МРНК виводяться з ядра у цитоплазму до фабрики з синтезу білків, яка називається рибосомою. Рибосома в процесі трансляції з МРНК синтезує білок, потрібний вашому тілу. МРНК-вакцини використовують цей процес, щоб ви могли набути імунітет до ковід дев'ятнадцять. Кожна вакцина містить спеціальну МРНК, яка кодує інструкції для синтезу нешкідливого вірусного фрагмента під назвою спайк-білок. Шиповидний спайк-білок розташований на поверхні коронавірусу сарс ков два, який викликає ковід дев'ятнадцять. Кожна молекула МРНК у вакцині має своєрідне захисне покриття. Вакцина вводиться як ін'єкція у верхню частину плеча. В організмі частинки, що містять МРНК, проникають в клітини. Опинившись всередині клітини, МРНК переміщується до рибосоми. Використовуючи МРНК з вакцини, рибосома синтезує лише шматочок вірусного спайк-білка. Після синтезу шматочка спайк-білка ваша клітина знищує МРНК з вакцини. Важливо розуміти, що МРНК з вакцини ніколи не потрапляє в ядро клітини, а отже, не може жодним чином змінити Д Н К. Після цього клітина презентує цей шматочок спайк-білка на своїй поверхні. Це дозволяє вашим імунним клітинам виявити білок і визначити, що там його не повинно бути. В результаті ваші імунні клітини починають виробляти антитіла як частину імунної відповіді на вірус. В майбутньому, якщо ви інфікуєтеся цим вірусом, антитіла розпізнають його і приєднаються до ділянок спайк-білка на інфікованих клітинах і спайк-білків на вірусах. Це позначає їх для негайного знищення іншими імунними клітинами.
Як і для всіх вакцин, користь цих ем ер ен ка-вакцин у тому, що вони надають вакцинованим людям захист від вірусу без необхідності хворіти на ковід дев'ятнадцять. Більшість ем ер ен ка-вакцин від ковід дев'ятнадцять вимагають повторного введення протягом кількох тижнів. Іноді після введення вакцини у вас може підвищитися температура тіла, що є нормальною реакцією. Це означає, що вакцина працює, щоб надати вам імунітет до вірусу. Вакцини захищають вас, вашу сім'ю та цілу популяцію від хвороб, які можуть бути небезпечними або навіть смертельними. Для отримання актуальної інформації щодо вакцин проти ковід дев'ятнадцять відвідайте сайт Центру з контролю та профілактики захворювань.